Сполучені Штати готуються кинути Європу сам на сам із Путіним. Раніше це було шантажем Трампа, мовляв, або ви збільшуєте видатки на НАТО, або ми вас кидаємо. Європа пішла на це, але схоже, що це не допомогло, і Трамп готовий кинути Європу. Що відбувається? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, я щойно повернувся із штаб-квартири НАТО і, на жаль, маю не завжди приємні, але новини. Перед тим, як ми, власне, розкажемо, що ж зараз робить Америка і чому це небезпечно, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, тому, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, лишайте лайки і діліться цим відео. Ну і коментар у підтримку із запитаннями. А тепер до суті.
Ну що, Сергій, давай поговоримо. Європа дійсно все більше і більше визнає, що залишається сам на сам, що Трамп допомогти не буде.
Ну, скажімо так, от після останнього раунду або е, пожвавлення так званих мирних переговорів до Європи це розуміння прийшло дуже щільно. І тут нам, ну, власне, ми це розуміли, що Європа це, це розуміє, вибач за тавтологію, а, але тепер у нас є також чітке підтвердження. В Шпігель, німецьке дуже авторитетне видання, опублікувало, очевидно, злите, припускаю, що, власне, німецьким урядом, частину розшифровки, тобто змісту переговорів між лідерами європейських держав, генсеком НАТО і Володимиром Зеленським після от трампівських пропозицій. І те, що звучало від європейців, ну, показує, що розуміння небезпеки є. Типу, кажуть про те, що Трамп готується пожертвувати інтересами Європи і України, давали цілком логічні поради Зеленському. Ну, тобто, вони розуміли, Трамп точно не свій.
Давай все ж таки розберемося, коли це стало очевидно, раніше все ж таки це була розмова про те, що Сполучені Штати вимагають, що Європа має платити чесну частку своїх видатків на НАТО, і це, будемо відверто, є справедливим. Європа не доплачувала. І зрештою Європа зі скрипом, майже всі країни, вони підвищили свої видатки до п'яти відсотків. Окрім того, по-моєму, тільки Іспанія, ну і то вже її доламують. Європа пішла на це, але Трамп каже, що ні, це вже не рахується.
Дивіться, там не, не настільки все в міжнародній політиці лінійно і немає якоїсь однієї події, яка а, каже, от після цього всі зрозуміли. Ну, воно не так працює, накопичується розуміння. Але цього тижня сталася подія, яка, яка показала не те, що, ну, тобто це не, не доказ того, що Трамп кидає, а доказ того, що Трампу пофігу. Ця ваша Європа, НАТО, і не тільки Трампу, а загалом чинній американській адміністрації. Оце тут дуже важливо. Якщо йдеться особисто про Трампа, то це одне. А ну, там є кілька посадовців, які вважаються цілком, ну, як традиційного стилю.
Рубіо.
Наприклад, Марко Рубіо, держсекретар, і він же радник з нацбезпеки. І от навіть він, я бачу, що це було ініціативно, його ідея, цього тижня не приїхав на засідання міністрів закордонних справ НАТО. А це не пересічна подія. Востаннє таке, щоб держсекретар США не приїхав на зустріч НАТО, була у дев'яносто дев'ятому році, це двадцять шість років тому. Тоді Мадлен Олбрайт, як стверджують, принаймні про це каже Оана Лунгеску, старожилка НАТО, що вона не була на грудневій, на грудневій зустрічі, але є припущення, що тоді Олбрайт просто захворіла. Тобто це не несло якогось сигналу. Після того щоразу, коли навіть ставалося якийсь там форс-мажор був, або ну от навіть у дві тисячі третьому році, коли США напали, ну, як правильно говорити, почали вторгнення на, до Іраку після Кувейтської війни, то тоді зустріч НАТО мала відбутися, от власне тоді, коли починалося саме вторгнення, було не до того, то її перенесли, але не припустили того, щоб НАТО зібралося без, по суті, свого лідера, без США. Зараз США вважають, по-перше, що вони перестали бути лідером НАТО. Ну, для них, ну, НАТО є, ми там зараз є, подивимося, може, завтра не будемо. Тобто для них це нормально. І, ну, як на мене, це такий сигнал того, що НАТО має звикати. Ви можете жити з США, але, можливо, вам доведеться жити без США.
Ну і тут ключове питання. Якщо Путін нападе на Європу, чи буде Сполучені Штати воювати, виконувати п'яту статтю Статуту НАТО? Тепер це не очевидно.
Ну, я не проводжу таку паралель. І з усіх розмов із європейськими міністрами не відчувається, що оцей неприїзд Рубіо має аж такі наслідки. Тобто ем, це занадто сміливо говорити, що от зараз, після цього, США не хочуть підтверджувати своє зобов'язання за п'ятою статтею. Ем, принаймні, ну, публічно і від Рубіо, і, і від Трампа навіть звучить те, що вони готові захищати НАТО. Інший є момент. Зараз у документах, які, ну, скажімо так, зливаються з ем, Білого дому, проекти документів, проекти рішень, йдеться про те, що США виступають проти подальшого розширення альянсу. Ну, типу, вони готові захищати тих, хто є. Вони готові захищати не всіх тих, хто є, а тих, хто платить достатній внесок на оборону. А, ну, тобто Іспанію, типу, вони захищати не будуть, але просто на Іспанію ніхто не нападає. І вони не готові йти на вступ нових членів до НАТО, принаймні за цієї адміністрації.
І навіть якщо Трамп переконає, що він буде воювати, все ж таки невпевненість європейських лідерів на фоні погроз Путіна, вона зростає.
М, Невпевненість зростає, і найбільше, що зростає, це навіть впевненість у тому, що США зараз разом з Росією, не самостійно, а дійсно США і Росія разом готуються, або принаймні не проти того, щоб взагалі переписати європейський, м, не, європейську архітектуру безпеки. І ми це, до речі, побачили теж цього тижня, тому що е, м, грудневі зустрічі е, з американцями, які, ну, спустилися з Рубіо на, на рівень нижче, е, вони цікаві тим, що американці приїжджають відразу на дв-, на дві події. На зустріч НАТО і на зустріч О Б С Є, яка після того. Для нас воно звучить, ну, типа, О Б С Є, ну, гірше тільки ООН. А, але насправді це важливо, тому що О Б С Є – це майданчик, де США мали діалог із Кремлем. Зараз показово до Відня, де проходила зустріч О Б С Є, не приїхали міністри ані США, ані Росії, тобто ані Рубіо, ані Лавров.
Тобто вони демонструють, що в принципі в них є інші майданчики, їм О Б С Є не потрібно.
Е, Навіть більше. І я тут окремо зупинюся на Лаврові, бо річ у тім, що для нього О Б С Є – це, ну, не просто поїздка. Е, Це Рубіо може приїхати, ну, він навіть на НАТО при-, м, приїжджає або раніше приїжджав тричі, е, на рік на міністеріал, плюс один раз на саміт. Його завжди чекають в будь-якому іншому там європейському місті. А для Лаврова приїзд на, а, зустріч О Б С Є – це, по суті, єдина легальна можливість потрапити до Європи. Е, ну, він в Є С під санкціями, його просто так не пускають. Е, і для того, щоб потрапити от зараз на засідання О Б С Є у Відні, Лавров доклав купу зусиль протягом, ну, реально цілого року. Е, в-, була проведена така спецоперація, е, в-, для якої засідання О Б С Є навіть перенесли, місце проведення перенесли, бо воно мало би відбуватися в Гельсінкі, а Фінляндія, яка, е, на яку Росія нападала свого часу, е, в якій зараз, е, е, благородне почуття русофобії зростає, е, вона цілком могла би, і праві сили, які там в-, м, формують уряд, могли би сказати: нам не потрібен ніякий Лавров, ми не хочемо його бачити, і не пустити його, не дати йому візи. Е, так само, як в двадцять другому році йому не дали візи поляки і не пустили на засідання О Б С Є. А, і для того, щоб цього не сталося, щоб він точно зміг приїхати, е, на цю зустріч, побачитися з ким треба, там виступити і так далі, а, рік провертало спецоперацію для того, щоб перенести це засідання із Гельсінкі до Відня. А, придумували дуже штучні причини для цього, е, що не в головуючій державі, а в штаб-квартирі проводиться. І тут, після с-, докладних купи зусиль, за кілька днів до, а, засідання Лавров каже: а я не поїду, я, м, І не хотів. І попри, ну, понад те, е, крім того, що він просто сказав, що я не поїду, е, він опублікував в російській газеті, в це, наскільки я пам'ятаю, офіційний вісник парламенту, якщо я не помиляюся, Росії, опублікував програмну статтю про те, що О Б С Є себе вичерпало, про те, що О Б С Є перебуває на межі колапсу і розпаду, і ця організація взагалі не треба. Ну, тобто почав натякати на те, що О Б С Є треба закрити. Ну, багато хто із слухачів, може, погодився би, але е, тут є нюанси. І, до речі, от перед тим, як я розкажу, е, поясню, чому е, це важливо, я нагадаю. Європейська правда – це медіа, яке без хайпу, але серйозно і, з, і при цьому цікаво розповідає про міжнародну політику. Тому не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили, і поширте це відео, щоб більше людей його побачили. А я, власне, поясню, ну, в чому ідея. О Б С Є – це єдина організація на, на європейському континенті, яка об'єднує і, скажімо так, західний блок, ну, тобто членів НАТО, в тому числі північноамериканських, тобто Канаду і США, і весь східний блок. Свого часу її створювали, власне, для того, щоб от створити цей майданчик для діалогу. І найголовніше, от, для нас О Б С Є це, це купа якихось незрозумілих активностей, ну, до, ну, в Україні до нього ставлення специфічне, але в О Б С Є є ключова штука, яка от в фундаменті лежить. Це так називає, так званий Гельсінський заключний акт, тобто угода чи не угода, як правильно сказати, принципи, які свого часу затвердили США і тоді ще Радянський Союз, і до яких долучилася, ну, які підтвердила Росія. І головний принцип – це непорушність кордонів. Тобто Гельсінський заключний акт каже, що ті кордони, які сформувалися після Другої світової війни, у жодному разі, за жодних обставин не можуть бути порушені. І от е, зараз складається враження, що Росія хоче е, як, легалізувати те, що все, Гельсінкі лісом, цього не існує, кордони порушні, а їх можна і треба а, змінювати, можна і треба визнавати зміну, зміну кордонів. І, власне, це не є великим секретом. У рамках мирних переговорів, які за збігом обставин, ну, реально не за збігом, були якраз перед цим, а, йшлося саме про те, щоб а, ну, Росія вимагала, щоб США визнали зміну кордонів України силою. Тобто визнали окуповані Росією території як російські. Тобто зруйнували суть саму О Б С Є. І от у мене є не, не просто а, підозра, а дуже глибоке відчуття, що це все частина о, о, наміру ну, власне, переглянути е, європейський порядок.
Координованого Росією і США.
Саме так. І тому, власне, от, от якщо на, так дивитися на цю історію, то стає зрозумілим, чому Рубіо не приїхав до НАТО. Питання не в НАТО, а щоб потім не поїхати до О Б С Є, а, ну, типу, щоб а, цю, до цієї організації зменшити вагу. І причому от Лавров туди не приїхав, але його заступник Грушко е, приїхав і сказав про те, що а, ОБСЄ українізовано, його принципи деформовані, організація не потрібна, а сателіт, навіть, скажімо так, підлеглий Росії, білоруський, так званий Ем Зе Ес, заступник міністра Білорусі там був, Ігор Секрета, він сказав про те, що архітектура безпеки, яка вибудовувалася десятиліттями, тобто, ну, власне, О Б С Є, Гельсінський заключний акт, фактично зруйнована.
А хто це зруйнував?
Тобто, ну, ми розуміємо, що, ну, типу, росіяни сказали просувати думку про те, що все, все О Б С Є немає, старої безпекової архітектури в Європі немає, ну, давайте тоді будувати нову, а там якраз фронт десь проходить, а давайте по ньому будувати.
Я розумію, Росія грає на підвищення ставок, щоб собі захопити те, що хочеться. Тобто проси більше, ніж треба, щоб отримати те, що треба.
Ну да, і, на жаль, ми зараз маємо ту адміністрацію Сполучених Штатів, яка не готова сказати ні навіть тому руйнуванню порядку безпеки там, і безпекової структури в, не тільки в Європі, а в світі, яке, зрештою, ударить і по самих США.
Ну, давай тоді останок підіймемо питання, а готова Європа до такого розвитку подій, і, і що вона може протиставити такому, ну, так, такому діалогу США та Росії?
Я маю тут оптимізм. Я вважаю, що Європа готова. І ту, от, та злита розмова між європейськими лідерами, яка показала, що вони дуже реалістично оцінюють Трампа, вона додає цього оптимізму, тому що означає, що бравурні заяви європейців або там їх там заїстювання перед Трампом, це просто гра. Вони розуміють, що це хвора людина, яку, ну, якій треба увага, повага, шана, і їй треба це давати. Тобто вони намагаються грати в ці правила гри. Це можна критикувати, ні, але головне це те, що вони розуміють небезпеку. З того, що я бачу у заявах європейців, це те, що вони Скажімо так, не готові поступатися. Вони просять, самі просять Зеленського, щоб Зеленський не поступався на переговорах із США у ключових питаннях гарантій безпеки, кордони. І це означає, що і самі європейці не готові з цього поступатися. Якщо вони готові триматися цієї лінії, то це добре. Якщо та готовність, яка від них лунає, буде підтверджена на практиці. Але якогось магічного рецепту, як це зробити, щоб все було добре, щоб не було ніяких загроз, ну, немає ніхто.
Ну що ж, на маленькій, але оптимістичній ноті ми завершуємо. Будьте з нами, щоб дізнаватися про всі події першими. Будуть і гарні новини, обіцяємо.
Лишайтеся на Європейській правді. До побачення.
Бувайте!